Місце сили, що дарує відчуття спокою та відновлення, створила власними руками працівниця РАЕС Інна Гайдук. Рік тому її присадибна ділянка виглядала як город для висадки картоплі, але у власниці виникла ідея перетворити її на зелений оазис.
Я закінчила школу міжнародного дизайну. Вона дала мені ті знання, які я можу тепер втілювати на своїй ділянці мрії, зробити сад малодоглядним, посухостійким, те, що зараз дуже в тренді.
Першочергово Інна посіяла газон, що став основою її нового саду. Потім облаштувала хвойні клумби, що у будь-яку пору року будуть милувати око вічно зеленою рослинністю.
Ще чому хвойні? Тому що мені сподобалися топіарні стрижки. З них можна формувати дуже красиві фігури. Це такий момент творчості, тобто можна змінювати їхній вигляд.
Щоб додати яскравих кольорів до свого зеленого саду, Інна планує посадити на клумбах квіти, різні види гортензій та азалії, а також оздобити ділянку екопарканом із живоплоту.
Ми з чоловіком мріяли про такий сад, де можна було би приїхати після робочого дня, відпочити, не прикладати тут максимум зусиль, а просто приїхати. Гарна картинка, ми нею насолодилися.
Інна Гайдук працює інженером-технологом конструкторсько-технологічного відділу РАЕС. З легкістю поєднує роботу з улюбленим хобі.
Чим я займаюся, це технологічні процеси на зварювання. Це все відгукується в моїй творчості. Я ніколи не приступаю до якогось проекту чи до якоїсь роботи, поки я досконально не вивчу все, що стосується цієї теми.
Інтерес до ландшафтного мистецтва у Інни з'явився не випадково. Раніше вона власноруч виготовляла кулони та каблучки з епоксидної смоли та квітів.
Там саме застосовувалися сухоцвіти. Зацікавилася тим, щоб вирощувати їх на своїй ділянці. А вже в ході справи я дійшла до захоплення ландшафтним дизайном.
Оновлена присадибна ділянка стала улюбленим місцем сім'ї Інни Гайдук. Її доньки віком 3 і 10 років з радістю проводять тут активне дозвілля. На ділянці є ставок, де чоловік Інни займається риболовлею. Поруч її батьки вирощують овочі.
Це місце, де дійсно кожен із членів нашої сім'ї знаходить свій затишок і почуває себе щасливим.
Під час навчання ландшафтному дизайну Інна дізналася про терапевтичний ефект, який створюють рослини. Вона відчула це на собі. Каже, кожен день, проведений на природі, дарує їй радість та приносить натхнення.
Людина і природа – це Невід'ємна частина. І я думаю, що нема таких людей, які на природі не відпочивають, не відволікаються, не заряджаються цією енергією.
Інна радить всім, хто хоче опанувати мистецтво ландшафтного дизайну, починати робити це вже сьогодні.
Саме основне – це не боятися, схематично намалювати свою мрію і потихеньку просто до неї йти.
Історія талановитої атомниці Інни Гайдук – це приклад того, як завдяки наполегливості та любові до природи створити місце сили для себе та своїх рідних. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.